Цьогоріч, у зв'язку з переходом на новоюліанський календар, за яким всі релігійні свята змістились на тринадцять днів, новорічно-різдвяний марафон вперше за всю історію України стартував із шостого грудня, Дня Святого Миколая.
В державі все зараз робиться по-новому, і е, якщо е, прийняли такі рішення, то ми, люди, ми маємо пристосовуватись і маємо ми якби йти в ногу з нововведеннями. Атмосфера напрочуд святкова. І те, що діти і дорослі святкують сьогодні, ну, новий день Святого Миколая, то відчувається в кожному русі, в кожному подиху, і свято вітає просто в повітрі. В школі було все так, таке святкове, і вбрання в дітей, вчителів, і в батьків, і, і подарунки, і ялинки, все в місті, в магазини заходиш, все навкруги. Ну, я вважаю, що ми маємо виховувати дітей в традиціях, в українських, в народних.
У День Святого Миколая пані Оксана завітала до телеканалу «ВІДІКОН» із нашим палким шанувальником, який у майбутньому, можливо, як і мама, стане журналістом, а поки що дуже любить шахи та книжки.
Мене звати Олександр, мені вісім років. Я люблю грати в шахмати і дуже люблю читати. В бібліотеці мене завжди називають маленький професор.
В науковій обласній універсальній бібліотеці ми записані з трьох років і е, ходимо тоді, туди доволі часто. Ну, одного разу там лише був, це пару років тому, якийсь такий дідусь, професор. І вони кажуть нам, що у нас є професор великий і маленький, і Сашка вже, та ось, вже кілька років називають маленький професор. І причому у різних бібліотеках. Бо знаєте чому? Бо він... А, Він така дитина, що може тому, що він виріс зі мною на роботі, в редакції. Ну, він е, взагалі не читає казок, оце енциклопедії, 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 оце всі космоса, землі, неба, тварин, людей, в общем, одні енциклопедії. І куди ми не прийдемо, вони, о, наш професор прийшов, наш професор. І навіть він зараз, ну, записаний е, в школі, в бібліотеці від п'ятнадцятої, ну, від п'ятнадцятої школи бібліотеки, заходимо, вони вже кажуть, о, прийшов Саша, готуємо нові енциклопедії.
Українські діти під час війни дуже швидко дорослішають і стають свідомими та відповідальними. Навіть у листі до Святого Миколая маленький, але такий мудрий Олександр просить не якісь матеріальні блага для себе особисто, а миру і щастя для кожного українця.
Сашуль, ти знаєш, яке сьогодні свято?
Да.
Яке?
Святий Миколай.
А чого ти чекаєш від Святого Миколая? Як ти готувався до цього свята? Ну, писав листа, да? Я точно знаю, да? Що от перед тобою лежить?
Писав. Лист.
Лист. А ти можеш е, зачитати нам його?
Так.
А зачитай, будь ласка.
Мій святенький Миколай, приходи в школі благає, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Клас, тобто ти просиш не для себе якихось подарунків, да, матеріальних, а ти просиш миру і щастя для вс- кожного українця, да? А чому ти так вирішив зробити?
Щоб було щастя.
Всім людям, да?
Так.
Дякуємо тобі щиро за це.
І, звичайно ж, Олександр отримав святкові подарунки від помічниці Святого Миколая. Дитячі мрії мають здійснюватися, тож нехай Святий Миколай Чудотворець допоможе З С У перемогти ворога і вже незабаром в Україні запанує мир та спокій. Щасливою буде кожна родина.